Клер!
Ні. О, Боже.
Не рухайся, сиди там. Не рухайся, нічого не чіпай. Шини служать ізолятором. Машина зараз вибухне. Я довго не витримаю. Ти знаєш, що робити.
Не треба.
Коли я це зроблю, ти проскочиш, і все закінчиться. Тільки так ми зможемо обдурити смерть.
Не треба.
Я не дозволю їй перемогти нас обох. Ти знаєш, що робити. Я завжди буду поряд.
Ні.
Алексе, Алексе, відійди звідти.
Ні. Алексе. Алексе. Чорт, ти не можеш мене кинути. Ну ж бо, мій хороший.
Алексе, Алексе, Алексе. Чорт, він не дихає. Тримайся, Алексе, будь зі мною.